Отже, всім привіт! У нас на носі квітень, календарна весна просто в розквіті, хоча за вікном ще доволі холодно, але все ж зовсім скоро буде дуже актуальною тема подорожей, тема косметичок в дорогу. Власне, те, що я хочу вам сьогодні зняти і розповісти, що б я взяла з собою десь в подорож, в дорогу, якщо б я зараз кудись їхала, десь на кілька днів. Тому, якщо вам цікава така тема, обов'язково продовжуйте дивитись. Я довго говорити не буду, тому що насправді трохи продуктів назбиралося, тому є про що поговорити. Тому почнемо. Отож, я витягую тому доволі рандомно, не буду по якихось категоріях розділяти, просто витягую не по порядку. Отже, перше, що в мене потрапляє під руку, це моя міцелярна водичка від фірми Garnier. Це вона в мене для всіх типів шкіри. Оця рожева мені подобається значно менше, ніж блакитна, хоча це ніби мій тип шкіри, блакитна проблемна і проблемна, здається, тип шкіри, словом, зовсім не моя. Але якось компанія Garnier трохи помилилася, але тим не менше. Вона доволі непогано знімає макіяж, звичайно, її потрібно ще після того змити, тому що мені не подобається відчуття, яке після неї. Але загалом вона добре знімає будь-який макіяж, тому буде така універсальна, скажімо так, десь в дорозі, в подорожах, тому тим паче, що її в мене залишилося вже зовсім трошечки. І якраз ідеальний варіант, щоб добити десь за межами дому. А далі я б брала з собою зволожувальний крем від фірми Zjaja, про нього я вже неодноразово вам згадувала. Він в мене з авокадо, він дуже гарно зволожує і, власне, чому я б брала саме його? Тому що він добре підходить як на вечір, так і на день. Тобто під нього непогано лягає макіяж, на нього точніше, на нього гарно лягає макіяж, і разом з цим він добре зволожує на всю ніч. Тому такий варіант був би для мене доволі універсальним, що і хочеться в подорожах. Продовжуючи тему кремів зволожувальних, під очі я взяла ось такий Vitamin E Nourishing Eye Cream. В мене він наразі, ну, поки що я ним користуюся, скажімо так, також би його добивала вже. Хочу ще спробувати якийсь кремчик від фірми Zjaja під очі, але поки обираю який. Тому якщо маєте якісь рекомендації хороших кремів під очі, то обов'язково. А далі про зволоження також я би обов'язково взяла з собою якийсь кремчик для рук. В мене наразі фірма Zjaja. Це в нас є з арганом і гліцерином. Тобто звичайний крем для рук, він доволі швидко всмоктується, гарно лежить. Тобто Зразу руки приводить в порядок. В принципі, вау-ефекту від нього немає, але доволі хороша штука і не дуже велика. А також в поїздках я зазвичай дуже багато ходжу. В мене <laughs> майже, я не знаю, можу цілий день проходити, десь прийти ввечері тільки десь там в кімнату, квартиру, готель чи куди я там знімала. Тому, в принципі, крем для ніг це також для мене така собі must have, скажімо так, в подорожах, тому що зазвичай в мене такі ноги потім гудуть після <laughs> таких інтенсивних, не хотіла сказати пробіжок, інтенсивних прогулянок. У мене зараз фірма Scholl, крем для інтенсивного зволоження шкіри ніг, дуже хороший, дуже жирненький, його можна на ніч гарно використовувати, і після нього ніжки будуть дуже-дуже приємні, дуже класні. Тому його я дуже люблю і час від часу при потребі використовую. А далі в мене бальзамчик для губ. Бальзам для губ в мене всюди потрібно завжди мати, тому що в мене завжди губи дуже сухі. А в мене зараз я вам показую Амбра, бальзамчик з обліпихою. Насправді в нього дуже доволі, тобто він прекрасно справляється з зволоженням губ, він дуже гарно їх доглядає, скажімо так. Єдине, що мене трошки, мені не дуже подобається, це його запах. Але загалом його властивості дуже круті, тому наразі дуже подобається такий бальзамчик. У мене ще один фаворит — це бальзамчик від фірми Pumpkin Family. Він у мене м'ятний, з ароматом шоколаду також. Ну, теж дуже-дуже хороший, але він у мене десь в сумочці завалявся, оскільки я його тягаю кожен день з собою. Тому також така в мене ще ось мініатюрка гелю для душу від фірми Beyond. Маленький, гарно, при тому гарно, дуже гарно пахне, дуже гарно очищає шкіру, дуже гарно взагалі піниться, милиться. Ну, доволі хороша штука, в подорож взагалі ідеальна. Маленький, компактний, ще й він ніде не приливався, не виливався, нічого з ним не ставалося. Разом з тим хороша фірма, тому наразі мені дуже подобається і саме його я взяла з собою. Ще ось такий маленький масхевчик, це у нас термальна водичка від фірми Lюtique. В подорожах, як на мене, дуже хороша штука, часто шкіра може пересохнути, хочеться просто чимось попшикати, тому що часом в автобусах, в поїздах, в літаках, де б ви не, чим би ви не подорожували, не завжди є можливість, скажімо так, помити руки, зволожити шкіру, ну і не завжди це хочеться, а ось така штука, як термальна водичка, вона швидко освіжить, особливо влітку, це дуже актуально, тому що спека і хочеться взагалі чогось на себе вилити якомога більше, тому така штука дуже-дуже корисна, тим паче, що в неї дуже маленький, 50 мл, дуже маленький об'єм, це дуже зручно взяти з собою, кинути десь в сумочку.
Так, далі в мене тут ще від фірми Джерелія, це у нас Оксамит, зміцнююча біосироватка для нігтів. Власне, нігті в мене, я гель-лаками майже не користуюся, тому що мені від них ще гірше, нігті стають ще гіршими. Я користуюся звичайними лаками і часто в подорожах можу десь зачепитися, щось там, не знаю, здертись лак, тому, в принципі, мати з собою, у мене ось тут такі від серветки для зняття лаку без спирту від фірми Siela. Siela, сподіваюся, я правильно прочитала. І це дуже зручно, вони вже в собі мають рідину для зняття лаку, тобто їх не потрібно ще з собою окремо возити. І ось такий набірчик, хоча б мінімально, тобто якщо в мене десь задерлися лак, щоб я його могла взяти, і принаймні нанести мінімальну сироватку для нігтів, щоб вона нігті хоч якось більш-менш виглядали, заодно трошки їх оздоровити. Тому такий варіант, як на мене, дуже класний і дуже помічний в подорожах. Разом з тим до нігтів я ще обов'язково візьму пилочку. У мене наразі пилочка — це Solomeya фірма. Хороша пилочка, я її вже доволі довго маю. Все гаразд, гарно спилює, не пошкоджує нігті. Поки що мені дуже подобається такий тип. Ну, а тепер в мене вже, здається, все. Так, тепер будемо переходити все з огляду, переходимо до декоративки. З декоративки я взяла крем, тональний крем. По-перше, Rimmel Match Perfection. По-перше, він в мене наразі фаворит. По-друге, у нього SPF 20, що завжди добре буде. А також в нього він мав би зволожувати. Ну, щодо зволоження, це більше все-таки зволожувальний крем, це все-таки тональна основа, тому... Але все ж він принаймні не сушить, це мене вже дуже тішить. Також у нього є зручна помпа, він не витікає ніде, не переливається, нічого з ним не стається, все з ним добре. Що теж важливо в подорожах, якщо хто знає, мав якісь інциденти. Ну і також у нього доволі хороше покриття, він майже завжди лягає гарно, особливо під крем, який я показувала попередньо, кілька хвилин тому. Тому такий саме цей тональний крем я взяла з собою. А також я взяла пудру від фірми Inglot, хоч вона в мене розсипчаста, скажімо так, не зовсім travel-friendly, але наразі це єдина пудра, яка мені підходить і яка не пересушує шкіру, яка не лягає так кейки на обличчя, якщо ви знаєте, про що я говорю. Тому, власне, саме її я б і взяла. Вона щільно закручується, тобто в мене ще не було інцидентів, що вона десь там в мене пересипалась чи щось з нею сталося, тим паче зверху там ще є спонжик. Тому, в принципі, вона доволі добре захищена і мені подобається, як вона лежить, як вона підсвічує шкіру і вона не матує. Раптом що в них є, в мене це рожева Illuminizing Powder, в них є ще Mattifying Powder, якщо я не помиляюся, це вже суто для матування. У мене просто підсвічування, так як в мене шкіра і без того суха. Тому, власне, її я би і взяла.
А далі з пензлик. З пензлик я б взяла один пензлик. Це в нас дуофібра від Yves Rocher. Ним зручно наносити як тональну основу, тобто як рідкі основи, так ним добре наносити пудру, ним наносити рум'яна. Універсальний пензлик, їх в мене два. Один в мене зараз сушиться, тому показую поки один. Я б, в принципі, могла взяти їх два, тобто один для рідких основ і все інший для всіх сухих, для пудри, рум'ян і так далі. Тому ці от універсальні пензлики, вони дуже зручні, і вони добре тушують, дуже швидко сохнуть разом з тим, якщо раптом хочеться десь в подорожах зовсім забрудниться, хочеться помити, це теж буде не проблема. А також у мене є ще тут рум'яна, я би взяла нейтральний відтіночок, ось такого приглушено рожевого, що змішано з коричневим, це у нас від LR Health and Beauty Colors Blush. І у відтіночку 2. Вони компактні, маленькі, в них немає дзеркальця, дзеркальце десь мати окремо з собою, але вони разом з тим дуже зручні, малесенькі, їх тут дуже багато, вони гарно, гарно наносяться, гарно тушуються, гарно лежать і гарно тримаються взагалі впродовж дня. Тому я думаю, що це такий хороший варіант буде десь для подорожі. Також з туші я б взяла кольор карамель в мене у відтіночку, в мене номер 71, це є Volumizing Mascara, і вона створює гарні, гарні вії без надмірної драми, але і ефект такий дає, тому що деколи буває, що без надмірної драми, але ефекту жодного нема. Тому от саме цю я б взяла, в неї пензлик доволі, не пензлик, щіточка звичайна, ось така доволі непогана туш. Легко змивається разом з тим ввечері, не хочеться довго мучитися з тим, щоб знімати туші, тому хороший варіант. Наразі я нею дуже задоволена. І останнє, що в мене тут є, це дві помадки. Одна помада від LR Health and Beauty, це в мене ось такий червоний. Ну, взагалі, помада дуже хороша, я нею користувалася особливо взимку, десь на якийсь вихід, ще кудись. Червона помада завжди може пригодитися, хоча я не зовсім впевнена, що в подорожах, особливо влітку, вона буде актуальною, але вона маленька, компактна, гарно лежить. Десь якщо ввечері вийти на якусь вечерю, то дуже хороший варіант. А якщо ж ви більш фанат чогось нейтрального, то в мене ось такий варіант нюдовий від фірми Oriflame.
Лежить непогано, не зволожує, звичайно, але для того в мене там десь лежить бальзамчик. Вона легко підкреслить колір ваших губ, додає трошки свіжості, особливо влітку весною це дуже-дуже гарно буде виглядати. І, в принципі, гарно лежить, гарно дивиться, легесенько сходить повільно, не швидко. Тому це теж дуже добре десь в подорожах. Але загалом, напевне, найбільше я би все-таки використовувала бальзамчик для губ і особливо не переймалася стосовно макіяжу, тому що в подорожах не дуже хочеться перейматися стосовно макіяжу, а хочеться просто подивитися туди, де ви приїхали і що ви робили. Отож, в мене порожня оця моя корзиночка. Це приблизно всі продукти, які б я зараз в цей момент взяла десь з собою в подорож. Звичайно, можливо, з часом я там щось інше перекладу, щось інше подумаю. Наразі це те, що я би взяла. Я сподіваюся, що вам було це корисно це відео. Також було б дуже цікаво, щоб ви брали з собою в подорож, можливо, що вже брали, можливо, що будете брати, що плануєте. Розповідайте обов'язково це все в коментарях. І побачимося в наступному відео. Дякую, що переглядали, і гарного всім дня!